Доброго дня, шановне панство. Сьогодні вернемося до експерименту груша на глодові. Пройш- Пройшло два роки, вже третій рік. І от подивимося, що з цього вийшло. От гілочки глоду проростають ще. Ми їх обриваємо. І що ми бачимо? Ізолента ще є. Все поприживалося. Я, мабуть, сьогодні відмотаю це все. Виросла вона вже чудово. Одна гілка пішла до гори так добре, розгалужена. А всі бокові теж поприймалися. І деякі вже тут відцвіли і є плоди. От на цій гілці плоди. І там ще на одній гілці є плоди. Так що на третій рік вже й плодоносить. Представляєте? От так. Тут окремо оця теж гілочка плодоносить, там є плоди, яка окрема. Тут я обрізав товсту, не став, замазав садовим варом, не став її, то, що вона стелилась по землі, а ті, які росли догори, я всі зробив щеплення. І от, бачите, маленькі грушечки на ній вже. Це вже грушечки цих сортів, які я зробив щеплення. Так що, я так думаю, що на глодові, це бояришник ще багато знають, що це можна робити щеплення і спокійно вирощувати. Це в мене такий експеримент в такому кінці садка. Вже тут хащі такі трошки виросло цей колючий глід. І я вирішив на йому зробити експеримент. От ще гілочка глоду проростає з цього товстого. Гілочки можна оці обламувати, які збоку ростуть, обламувати постійно. І літом, і весною, і осінню, щоб вони не заважали рости груші. Так що всім хорошого настрою, бережіть себе. Слава Україні і слава В С У!
Представляете? Это, это даже не уровень, это низ вообще.